Леді і леді, продовжуємо дивитися, чим нас порадує GlamBee в своєму адвенті. Частина друга. Тільки не забудь подивитися першу. А ми погнали далі. І під номером сім у нас ховається блиск для губ. Пахне дуже смачно. Йди сюди. І додає трохи кольору. Мені дуже подобається. Далі коробочка номер нескінченність. І в нас тут лежить, до речі, а що це в нас лежить? А, ну да, ну да, тут в нас гострилка для олівців. Доволі корисна штука. Номер дев'ять, йди сюди. І в нас тут баночка консилера. Мені здається, він занадто руденький. Чи це норм? Ой, добре, потім перевіримо. А поки йдемо далі. Ай, добре, що ця коробочка легенька. І тут у нас заховане яєчко. А яєчок багато не буває. Ми вже майже на фініші. Коробочка дві палки. І в нас тут заховалася біла пудра. Приємно, корисно пойдет. Все, останнє додивляємось і відпускаю вас дивитися інші відосики. І тут у нас, а вже ж тіні. Ну як же без них? Чекала на них весь цей час. Ну от і що тепер робити з усім цим добром? Може, макіяж забєцати? Є одна проблема. Я не вмію. А ти що думаєш? А тепер моя улюблена частина прибирання срачу.